Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як клієнт не платить, що робити? Насправді є декілька варіантів, вони прості, досить банальні і, мабуть, нічого нового я вам не озвучу, але, можливо, комусь будуть корисні. Отже, перше, не робіть замовлення без договору. Якщо у вас є договір, це ваш юридичний захист. І якщо ви сумніваєтеся у клієнтові, і у вас є ФОП, хоча договір може бути і між фізичними особами, краще його підпишіть. І це буде ваша підстраховка. Друге, обов'язково зберігайте скринінг, скріншот переписок. Не знаю, наскільки це порядно зберігати скріншоти, але це також ваша підстраховка. Особливо, коли це новий клієнт або здався, здався вам ну, якимось типу стрьомним. Знаєте, буває таке відчуття, що щось якось нібито не так. Зберігайте скріни переписок. Далі, звичайно, можна подати до суду. Але, як правило, до цього справа не доходить. Як варіант можна, але сто разів подумайте, а воно вам треба. Може, хай йде собі з Богом і Всесвіт вам поверне в десять разів більше. Далі, ще можна тактично нагадувати, бо є такі люди, які дуже сильно затуркані. І в них тих підрядників мільйон сто п'ятсот тисяч. В мене такі клієнти особисто є, були, ну, мабуть, будуть, скоріш за все. Тому, якщо, наприклад, людина вам мала заплатити у понеділок, а сьогодні вже середа, то нагадайте їй у п'ятницю, що ви обіцяли е, оплатити мої послуги у понеділок. Нічого страшного у цьому нема, і, як правило, показує досвід, з другого, третього нагадування вони все-таки оплачують. Хоча, так, ситуація неприємна, сидиш такий, думаєш, блін, ну і коли? Оце, ну, коротше, неприємно. Далі, беріть аванс з нового клієнту. Я особисто не люблю брати аванси. І, ну, мені спокійніше віддати роботу і отримати за це кошти. Але якщо ви для себе допускаєте таку можливість брати аванси, то, будь ласочка, хоча б тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків в тому числі з нового клієнта, беріть. Тут нічого страшного немає, і мені здається, що це такий, знаєте, чисто особистісний якийсь момент. Комусь це ок, комусь не ок, але все-таки правильно, мабуть, брати аванс. І останнє – віддавати роботу тільки після оплати. Особливо, якщо це не послуга, а якийсь е, товар, причому товар об'ємний, якась поставка. Е, буває таке, що людина приїжджає, забирає, каже, я потім тобі на карту скину. Ну, в смислі? В мене таке бувало. Платили, потім платили, але ж осадочок оставався, знаєте. Тому, якщо ви берете собі за правило, товар, будь ласочка, розрахуйся зі мною. І у вас не буде цього прикрого відчуття, знаєте, що мене там кинули чи, можливо, кинуть. Отакі було шість моментів на сьогодні. <laughs> Сподіваюсь, буде вам корисно. Думаю, буде корисно. З вами була Аня Сауляк. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Бувайте!